І так, друзі, всім привіт. Сьогодні хочу поговорити про наболівше більше, мабуть, чим про цікаве, бо це не дуже цікаво, якби, не знаю. Тут більше мене зрозуміють майстри, масажисти і так далі. Але людям теж цікаво буде це послухати, тому що це все-таки досвід, це те, про що ви не знаєте, а ми з цим стикаємося кожного дня. Те, що заважає, те, що, не знаю, роздражає і так далі. Постійно наша професія асоціюється з чимось пошлим і так далі. У дуже багатьох людей є якісь асоціації такі пошлі і так далі. Це асоціюється з темою секса. І за цього багато жінок бояться ходити до чоловіка-масажиста, соромляться. Не знаю, чоловік забороняє там, чи хлопець ходити до чоловіка на масаж. Так само багато мужиків з таким самим відношенням, що це я піду, щоб мене мужик трогав там чи що. Тому це не дуже приємно, але ми з цим живемо, ну, такі наші реалії, з цим приходиться працювати. Взагалі дуже неприємно, що є такі, як сказати, масажки, чи як це правильно, там, всі оці різні дречні і так далі. Дуже неприємно, що вони називаються масажки взагалі, тобто вони не мають до цього ніякого відношення, все це якісь там, не знаю, там, хай називаються по-своєму, хай перейменовуються, хай це будуть якісь там, хай вже краще це буде дійсно якась дречня, але точно це не масаж, і це далеко не про масаж і так далі. Але це існує, і в людей багато таких асоціацій, пов'язаних з масажем. Взагалі це якби мало хто знає, але це така дуже небезпечна професія, я б сказав би. Здебільшого для жінок, майстрів, на жаль. Тобто, бо всі ми багато чуємо цих історій про те, що масажист там приставав до клієнтки і так далі. На жаль, так, да, це дійсно таке є, такі історії є, і це реалії. Біда в тому, що немає просто органу, який би контролював би там масажистів, та не тільки масажистів, будь-яку індустрію там краси і здоров'я. Було б круто, якби видавали якісь ліцензії, були якісь постійні перевірки, був якийсь контроль всього цього. Тобто, тому що у нас будь-хто може стати якби масажистом, не знаю, це може прокинутися, там, я масажист, все, я себе так відчуваю, я так хочу, там, відкрив собі там ФОП і працюєш. Тому дуже багато, да, може попасти в цю професію неадекватних людей, там, хворих, психічно хворих і так далі. Тому треба бути дуже обережним до всього цього. Взагалі до підбору майстра собі, не знаю, треба, перш за все, це рекомендації обов'язково. Тобто це не та професія чи не та послуга, яку потрібно вибирати там по картинці, по відео, там, не знаю, по зовнішності і так далі. Тут, перш за все, це рекомендації, це відгуки. Не соромтесь ніколи там задавати перед записом якісь питання, там, де людина навчалася, там, скільки вона працює. Питайте завжди наявність там санкнижки в людини і так далі. Тобто Не соромтесь, ви довіряєте найцінніше – це здоров'я, це доступ до вашого тіла, якби до оголеного тіла і так далі. Тому якби бережіть себе, не знаю, підходьте до цього більш відповідально якось. Як мінімум, там, не знаю, наявністю там майстра санкнижки – це те, що він пройшов медкомісію, що він пройшов психіатра, що він поздавав там аналізи, в нього немає ніяких хвороб і так далі. Тобто це вже якась певна гарантія. Це щоб уникнути якихось таких неприємних історій. Це за різного типу домагання там, до клієнтів, якщо говорити. Але є і зворотня сторона, про яку всі мовчать, що набагато більшого таке до майстрів, тобто до масажистів. Повірте, домагань дуже багато, дуже неприємна історія, я ж кажу, це дуже... Завжди це опошлялася професія, якось, не знаю, люди не дивилися там якихось фільмів там, і так далі, і там далі їхня фантазія там докручує все і так далі. Це не домашній масаж, це професійна послуга, ви приходите до спеціаліста там і так далі. Мені ще це субота. Саме це небезпечна професія для масажистів, це по-перше. І в першу чергу для жінок-майстрів. Дуже часто там багато я знаю таких історій від своїх колег, коли там масажи до масажисток там приставали на процедурах, там, не знаю, очікували навіть там, піджидали після роботи, це там якісь переслідування, це нічні дзвінки, смс і так далі, у вас такі сильні руки, такі ніжні. Тобто, щоб себе вберегти від такого, не працюйте просто поначалу, якщо ви тільки там починаєте, умовно кажучи, це таке посилання до молодих майстрів. Не працюйте з чоловіками з вулиці. Тобто, хоче хтось записатись там на якийсь вечірній сеанс, на релакс і так далі. Не беріть краще, воно не стоїть ці ризики тих там 500 тисяч гривень, тому що це, не знаю, це покалічена психіка, це там все, я не буду більше працювати, я не хочу цього масажу і так далі. Можете взагалі покинути із-за таку професію. Але не варто. Тобто таких людей дуже багато, ми такі повідомлення отримуємо кожен день. Там добрий день, а чи є там масаж з окончанням, чи є масаж з хеппі-ендом, чи є інтим-масаж, чи є там релакс паху, масаж паху, чи входить пахова зона в масаж, лінгама масаж, та й кучу всього іншого. Тобто, навіть банально просто там добрий день, ви подрочите, ну, тобто ми таке отримуємо постійно. І до цього треба ставитися якби, ну, таких людей багато, це хворі люди, тобто до них треба відноситися як до хворих людей. Якби. Може не хворих, може людина просто дійсно там шукає якусь оцю дрочильню там, і написала вам, ви написали, що ні, і все, якби. Закрили це питання. Тому краще жінкам, да, попервах, коли ви тільки починаєте, то працювати виключно з жінками.
І наповнювати свою базу чоловіками, ну, умовно, там у вас є там постійна клієнтка. Вона там хоче записати чоловіка, там, брата, друга, там, кума, ну, неважливо. Тобто. І отак по рекомендаціям набрати собі там нормальних, адекватних людей, чоловіків, тобто, і далі в кінці кінців у вас буде нормальна там якась клієнтська база своя. А попервах краще уникати такого, якби, і не брати таких людей з вулиці. Тобто, ну, це вбереже вас, ваше здоров'я, фізичне, психічне, ну, тобто, і так далі. На жаль, да, ми живемо в такий час, що треба бути обережними до всього цього. Тому, друзі, що б хотів би сказати, масаж – це про здоров'я, а не про те, що ви там собі надумали. Як мінімум, всі ці там розмови, асоціації і так далі, це принижує нас як спеціалістів, як майстрів і так далі. Не знаю, я надію, що якось в майбутньому це все буде контролюватися, будуть якісь органи, будуть якісь ліцензії і так далі, і це допоможе нам, якби, ну, щоб контролювати якось, це, не знаю, якісь спільноти і так далі. Тому бережіть себе, відноситесь відповідально до підбору майстра, витратьте ті кілька хвилин, там, почитайте відгуки, там, дізнайтесь у когось, там, хто ходив, позадавайте майстру якісь питання, не соромтесь, я ж кажу, ви довіряєте найцінніше, це здоров'я. Тому відноситесь до цього дуже відповідально. Тому, друзі, ще раз нагадую, масаж – це не секс, це про здоров'я, про фізичне, моральне, емоційне і так далі. Бережіть себе, підписуємось, ставте лайк, коментуємо, задавайте нам якісь питання, ми обов'язково все це розберемо, дамо відповідь. Надалі у нас буде дуже багато різного контенту там навчального, з різними там вправами, лайфхаками, домашніми масажами і так далі. Тому, друзі, чекаємо на ваш зворотній зв'язок.